Майже 2 роки, як Росія анексувала Маріуполь. І люди настільки за цей період задовбалися від російських правил, норм, законів, заборон постійних, настільки вони задовбалися від того трешу, в який занурюють їх Російська Федерація, що вони стали вигадувати собі виправдання, щоб пояснити, чому ж так погано їм живеться в омріяній Російській Федерації. Ви знаєте, вони таке виправдання знайшли. Вони раптом стали доводити один одному, що оця та дурня навколо них це не через те, що Росія кончена країна, а через те, що вони є у складі не Російської Федерації, а так званої ДНР. Ну і на сторінках одного з місцевих пабліків хтось виставив опитування, стали питати людей, а чи що вони думають взагалі про те, чи не приєднатися Маріуполю до Ростовської області, наприклад, або цілком Донецької області до Російської Федерації, а не у складі так званої ДНР. І людям і гадки немає про те, що вони вже в Російській Федерації, що це все сталося майже 2 роки тому. Вони уявляють собі, що вони у складі ДНР. І ми почитали коментарі, що пишуть люди, про що розповідають, які свої думки висловлюють. І це, звісно, такий, такий жуткий треш, що ми вирішили з вами поділитися думками деяких маріупольців. Перше ж, мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. І перш ніж я почну зачитувати цитати тих людей, хто живе в окупованому місті і висловлює своє бажання про, нарешті, доєднання до Росії, я хочу попередити, що це лише невеличка частка людей, які мешкають в окупації. І що голоси тих маріупольців, які чекають на Україну, ми не бачимо і не чуємо, і не зможемо почути, бо окупація – це територія небезпеки для таких людей, бо кожне слово симпатії до України може закінчитися тюрмою, підвалом. Тому не забуваємо про це, коли читаємо треш від русофілів, от таких русофілів, які в Маріуполі. Більша частина коментарів, звісно, анонімна, але деякі з прізвищами, іменами, я їх буду не соромлячись називати. Ольга Разуваева. Очень хорошо было бы, и главное, без Пушилина и его группировки. Но мое хотелось бы никого не волнует, пишет Ольга. Руслан. Добровольно никто от кормушки не откажется. Це Руслан, мабуть, думає, що Дениска Пушилін приїхав із Донецька до Маріуполя сам по собі. Ну, от такий він просто правитель країни, а не ставленик Кремля. І що він абсолютно самостійна людина, яка тут просто сидить і пожирає якісь гроші, ну, тобто годується. Ще в такому ж стилі коментар. Это правда, никто не откажется от кормушки, но может все-таки это случиться, и мы не будем в ДНР. Так этого хочется, и чтобы не было этого бардака. Тобто люди пов'язують бардак не з тим, що це Російська Федерація насправді, да, а з тим, що це дира, ДНР. Светлана пише: у многих первая мысль была, почему мы вошли в состав РФ как ДНР, а не Донецкой области. Надеемся, это будет исправлено. Ще один анонімний коментар. Хорошо было бы очень, и порядка больше было бы, и страна, а не банановая республика. Ну, я хочу сказати для цього пана, який назначив себе цифриками 1, 2, 3, 4, 5, що вся Російська Федерація після виборів перетворилася, ну, незаконних виборів, звичайно, перетворилася на бананову республіку, на країну без міжнародно визнаних кордонів, тому що вона внесла до свого складу території, які в міжнародній спільноті не визнаються, які не є територіями Російської Федерації, окупованими територіями. Тобто вона, Росія, не контролює власних кордонів. А значить, що? Бананова республіка. Якийсь дуже розумний Дмитрій Оленіч написав цілий великий коментар про те, що як він бачить ситуацію, почему Маріуполь в ДНР. Ну, как минимум потому, что наспех сформированная элита ДНР, я не знаю, що він взагалі вважає елітою, чесно, сподіваюся, не МММщика, категорически противится полноценному вхождению в состав России. Слухайте, ну я не знаю, мені здається, навіть дитина знає, що ніякої еліти в ДНР нема, а тим більше самостійної еліти. Що Пушилін, він не взявся ніоткуда, що його ніхто не обирав, що це призначена особа, і що попередню особу, яку також призначив Кремль, цей Захарченко, був вбитий ФСБшником Російської Федерації. І що вся ця когорта, вона просто керується, це маріонетки, це люди, які виконують накази. І більше нічого. Але людина, яка корчить із себе розумного, всерйоз вважає, що хтось там в Донецьку може чомусь там противиться. Нема слів. Итак, значит, категорически противится полноценному вхождению в состав РФ и имплементации российского законодательства. По территории побережья пройдет стратегическая железная дорога в Крым, а также федеральная трасса, и оставлять их на территории с сомнительным управлением глупо и преступно. Завтра Пушилин устремится в ЕС и НАТО, я не можу це взагалі. Пушилін кудись там устремиться. Пушилін вже щось там він захоплював, я не знаю, Великобританію чи що там, вже він це все зробив.
І що, ну, матерне слово, и что тогда делать? Да, и таможня на стратегических путях сообщения, на которые стригут бабло и таким образом удорожают и контролируют федеральные перевозки, это верх, опять погане слово, я не буду материтися в ефірі. Ось така думка. І це дуже смішно. Дехто, до речі, там в коментарях, а їх майже 200 коментарів і 90% на підтримку від'єднання так званого Маріуполя від ДНР і доєднання до Ростовської області Російської Федерації. Так от, деякі там висловлюють думку про те, що непогано було б, щоб в Маріуполь нарешті увійшли російські банки, якісь там. Зараз там працює лише ПСБ банк, проєктно, там, якийсь там проєктно-строїтельний банк із Ленінграда. Так от, люди взагалі не розуміють, а чому, власне, банки не заходять на територію Маріуполя. Ну точно не тому, що його віднесли до так званої ДНР, а тому, що російські банки ще сподіваються, що вони можуть вести якусь фінансову діяльність з іншими країнами. І робота на окупованій території – це просто табу. Це викреслює їх із переліку світових банків, які взагалі можуть здійснювати якісь операції, навіть на західному азійському, ой, навіть на східному азійському ринку. І тому єдиний, хто може працювати в Маріуполі, це ніде не працюючий внутрішній ПСБ банк. От і все. Теж стосується і великих торгівельних мереж. Їм просто невигідно, не цікаво і небезпечно працювати в окупованому Маріуполі і в інших окупованих містах. Люди, прокиньтеся, не будьте дурними, зрозумійте. Ще один пише Рос. Донецк, как и вся ДНР, злом в чистом виде, в чистом незамутненном виде. Злом в первую очередь для несчастных, простых людей, в ней существующих. И если Мариуполю удастся вырваться из этой клоаки беспредела и беззакония, стать или частью Ростовской области, или Запорожской, слухайте, <laughs> перепрошую, а чим же Запорожська область більше Російська Федерація, аніж Донецька, чи ніж ДНР? Ну, логіки нема у людей взагалі. Ну, просто не хочу думати. Но, или Запорожской, да хоть какой, но под прямым управлением России это будет всяко лучше, чем сейчас. Тоже не без нюанса, но не до такой же степени воровства. І знаєте, серед тих майже 200 коментарів жодного, ну, практично немає адекватних людей, які б нагадали всім, що російські закони саме зараз і запроваджуються в Маріуполі. І весь той бардак і Бюрократія, волокіта, ота, якою стикаються маріупольці щодня, безкінечні черги, це все пов'язано саме з діяльністю законів Російської Федерації, де не працюють нормально реєстри, де нема нормального зв'язку між різними організаціями, де люди вимушені, як і в Україні 10 років тому назад, ходити з папірцями і довідками від однієї інстанції до іншої. Все це і є Російська Федерація. І саме тому страждають люди, що вони запроваджують просто маріупольці, як і деякі люди з інших міст на сході України, свято вірили багато-багато років, що Росія – це Москва, що те прекрасне, багате життя, яким жила столиця, ну і ще там 2-3 міста на всю територію Росії, що то і є Росія, що так живуть там всюди. І вони мріяли доєднатися до того багатства, до того сильного президента, який правив сильною рукою, і завдяки тому всі отримували величезні пенсії, щасливе життя і багато-багато дешевої нафти і бензину на автозаправках. Але виявляється, що Росія – це зовсім інша країна, що те бідність, що те бюрократія, волокіта і тотальні крадіжки. Тотальні, тому що на відміну від України у них немає антикорупційних органів, немає незалежних медіа, які хоча б якось контролювали б цей безмежний, безмежний хабарницько-корупційний океан, який от і уявляє собою Російська Федерація. Люди настільки вірили в це, що вони просто не можуть зараз сказати самі собі: божечки, як же ж ми помилялись. Вони вигадують всяку хрень для того, щоб виправдати свої ілюзії. Ну це просто, не знаю, смішно, огидно. І ну, люди, треба дорослішати. І я знайшла тільки один допис під ником «Адвокат». Людина розумна звертається до земляків, до маріупольців. Слухайте, ви ж включайте мозок. Меня очень веселят местные ура-патриоты, пише людина під ником «Адвокат». Вот в чем. Когда идут словесные баталии со сторонниками Украины, то они кричат: «Мариуполь – это Россия». А когда заходит разговор об экономической стороне вопроса, то хотят Мариуполь присоединить к России. При этом ни у кого не возникает когнитивный диссонанс. Ну, якщо хтось не знає, що таке когнітивний дисонанс, то я скажу, це коли у людини психологічне роздвоєння, коли реальність не стикується одна з одним. Ну, тобто розлад, неспівпадіння, протиріччя, якщо казати простою людською мовою. От, на жаль, цей коментар адвоката його навіть не помітили, йому ніхто навіть не відповів, тому що так зручно. Ти сидиш, закриваєш оченятки руками і повторюєш: весь цей жах – це не Росія, весь цей жах – це не Росія.
Насправді це Росія. І треба розуміти, що таке життя буде там завжди, поки Маріуполь не деокупують. Дякую, що слухали. Я бажаю всім розуму, тверезості і сміливості визнавати власні помилки. До зустрічі! І якщо вам було цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на канал.